У шлюбі сімнадцять років. І гадаю, що на цьому треба ставити крапку. Сама винна, що десять років тому не подала на розлучення. Вибачити себе за це не можу. Але про це розповім трохи пізніше. Спочатку було кохання, яке мій чоловік майже вимолив у мене. Я була неприступною дівчиною, заміж не збиралася. Мені всі подруги говорили, щоб я звернула увагу на хлопця, який божеволіє від любові до мене. Тим більше він із небідної родини. У двадцять шість років уже на своєму автомобілі їздив. І я здалася. Весілля у нас було гарне. Свекри постаралися. Батька я не маю. Мама працювала вихователем дитячого садка. Чи багато вона могла заробити? Усі на весіллі захоплювалися, що ми найкрасивіша пара, що житимемо щасливо. Я справді на момент розпису вже закохана була в чоловіка по вуха. Квартиру свекруха купила, щоби жили окремо. Ми й жили на втіху. Потім завели песика, потім дочку народила. Усе як у всіх. Зрада відбулася, коли я сиділа у декреті із дворічною донькою. Ситуація стандартна. Чоловік став затримуватись з роботи чи з друзями десь зникав. Тільки подруга мені почала натякати на те, що я помиляюсь. У чоловіка явно з'явилася коханка. Влазила в телефон чоловіка. Нічого особливого. Але потім у чоловіка була зустріч однокласників у ресторані. І він уночі додому не приїхав. Телефон вимкнено. Встала рано вранці шукати його. Сусідку попросила з дочкою посидіти. Приїхала до його найкращого друга-однокласника. Хотіла зателефонувати, але двері були відчинені. На кухні спить цей друг головою на столі. Все прокурено, пляшки валяються. А в кімнаті мій чоловік спить у ліжку з якоюсь дівчиною. Обидва голі. Хотіла влаштувати скандал, але стрималася. Сфотографувала парочку та пішла. Ніхто нічого не помітив. Чоловік приїхав додому до обіду, м'ятий і винний. Мовляв, вибач, після ресторану поїхали до друга. Напилися там. Акумулятор у телефоні розрядився, попередити не зміг.
А я йому й видала весь компромат із фотками. Як потім виявилось, що так воно й було, поїхали натовпом до цього товариша. Тільки не суто чоловічою компанією. Половина друзів пішла і не могла розбудити господаря, щоб він зачинив двері. Домофон був давно зламаний, тож мені не склало труднощів увійти до під'їзду. Чоловік упав мені в ноги, благав пробачити його, казав, що він помстився таким чином своїй однокласниці за те, що вона колись у школі відкинула його кохання, а тепер вона сама, так їй треба. Він вирішив помститися і покинути її. Довго я чинила опір і збиралася на розлучення подати. Чоловік вибачався на колінах. Приходили свекри, теж мене вмовляли не руйнувати сім'ю, лаяли свого сина. Моя мама спочатку зла на зятя була, але потім попросила забути це все. Може, він справді зробив помилку, а тепер страждає. Я погодилася пробачити, але за однієї умови. Ми переїдемо з нашого районного центру до обласного міста. Там буде зміна обстановки, можливостей для роботи багато, і, можливо, я все зможу забути. Чоловік із батьками гроші знайшли для переїзду, і через три місяці ми вже переїхали до іншого міста, до двокімнатної квартири. Здавалося б, на цьому можна було заспокоїтися. Мій чоловік став зразковим сім'янином. Десять років ні натяку на зради. Все чудово. Але нещодавно я зайшла до центрального супермаркету нашого міста. Там вибір побільше, ніж у тому, який поруч із нами. Дивлюся, між прилавками мій чоловік ходить. Зупинився біля винного відділу, вибирає пляшечку вина. Та ще й не один, а з дамою. Набрали цілий пакет цього, розрахувалися, кудись йдуть. Я позаду, але детективом я не змогла побути, щоби простежити, куди вони йдуть. Побачила, що ця парочка цілується на тротуарі. Розігналася та стукнула чоловіка в спину. Той шокований, дивиться на мене розгублено, а дівчина здивовано посміхається. Виявилося, що та сама однокласниця. Я назавжди запам'ятала її обличчя.
Після короткої паузи я втекла додому. Думаєте, мій чоловік побіг за мною слідом? Як би не так. Прийшов пізно ввечері, п'яний. Почав говорити, що випадково зустрілися з нею. Почуттів уже немає. Просто хотіли посидіти, юність згадати. Я вигнала його, він пішов. Але зараз я не його звинувачую, а себе. Як я могла десять років тому пробачити його? Адже якби я була жорсткішою, моя доля була б іншою. А зараз мені вже сорок років. Кому я вже потрібна? Мені погано, я страждаю. Але це лише моя вина. Чи люблю я ще свого чоловіка? Не знаю. Скоріше мені шкода доньку, вона плаче. Але на розлучення я все ж таки обов'язково подам. Розкажіть у коментарях, а як би ви вчинили? Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутнє відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.